Сьогодні 6 червня, і хотілося мені пройти по цікавинках ранок. По таких цікавих-цікавих півоніях в моєму саду. Ну, тут засвічує сонце, така красуня. Ось такими пуп'янками. І отак розкривається квітка. Купувала як катон канді. Не буду стверджувати, тому що мало я бачила. Даже можу сказати, що зовсім не бачила, але вразила. Але дуже гарна. І кріпке стебло, і квітка чудова, і колір змінює на рожево-пастельний. Дуже-дуже гарна. І ось ще розпускається 6 червня Анкаузінс. Слонової, такий слоновий відтінок слонової кості. От. Дуже, дуже погано мені видно, що я знімаю, тому що хоч і ранок, а сонечко якраз тут гарно так світить. Ось дивіться, який гарний здоровий пуп'янок цієї півонії. Кущикам по 2 роки. Поряд ще доквітає основними квітками Мура Макрей чи Мура Макрая, як вірно сказати. Ось такі ще будуть квітнути бокові. Я це ось зріжу потім і ще полюбуюсь на цвітіння бокових пуп'янків. Ну, ось перевожу, тут я вже близенько перевожу на Роузмарі Лінс. Також гарна. Ось дивіться, яка ще тут красива квітка. І по краю пелюсток в центрі є така тонюсінька-тонюсінька кайма. Зовсім тонюсінька. І коли ось тут розпускається, то ось, бачите, ще такий гудзичок твердий-твердий. От, дуже гарна, але потребує підв'язки. Але якщо квітка така цікава, то можна з цим примиритись.
І красень. Також тут поряд красень. Зараз стану так якось більш. Це у нас, що там у нас, господі, Поль М. Уальд. Поль М. Уальд. Це також цікавинка. Це також мене вразила ця квітка. І ось квітне довго. Ой, ще хотіла этот. Є боковий пуп'янок, дивіться. Я вже скільки днів його знімаю. На всяк випадок підв'язала. Хоча він дуже гарно тримає голову. Дуже. Але дивіться, ось. Бачите, який. Ой, я зовсім нічого не бачу, що я знімаю. Думаю, що щось вийде. А тепер подивіться на цю красуню. Мірт Джентрі. Я коли сюди підбігла, підійшла, я поставила телефон на паузу і підійшла сюди. Ну, я вам скажу, від однієї квітки аромат. От аромат такий чудовий, що не передати. Я спочатку навіть не зрозуміла, що, думаю, одна квітка. І ну, аромат стоїть чудовий. Розпускалась вона більш рожевим кольором. Зараз трішки висвітлюється. Гарнюща форма. Дуже достойний сорт. Дуже. У мене також він був, але мій ще, що після поділу не квітне, щоб порівняти, а минулого року я посадила одну поділочку від колекціонера. От, і скажу вам, вона мене вразила. Буду чекати наступного року, щоб підтвердити свій, той, що був Мірт Джентрі. Також, помню, був аромат гарний, все. Ну, подивимось. І ще мимо Соланжа не пройти. Ось іще розквітає така квіточка. У мене він тут знаходиться в затінку. Ну, але вдень тут гарне-гарне сонце. І ось ще ось ці. Оця квіточка розквітла найперша.
Ви знаєте, коли немає трипсів і коли оброблені півонії, ну, стоять вони і на кущу, і в зрізі краще. Ось тут, бачите, якийсь паучок також під мої півонії <clears throat> замаскувалися. Їх тут аж два. Ціле сімейство. Бачите, зелененький, жовтенький. Ой, також красуня. Ви знаєте, дійсно красива квітка. Дійсно, дійсно краса. Так, Соланж. Але підтримувати потрібно. Так, і ось тут. Тут також інша вишня. Ось розквітла отака краса. Канді Херц. Купувала у Інни Інна Жигаленко. Так, ось такі дві квіточки. Дивіться, яка вона красуня. Ось тут такі всерединці, це перше-перше цвітіння. Вони як малесенькими-малесенькими цяточками там такі є. Ну, не знаю, чи ви побачите. Ось дивіться як. Ось тут також. Колір такий чудовий. Тут уже менше стало. Ну, взагалі, я не думала, що вона така красива, якщо чесно сказати. Ну, такий півонієвий аромат. От, і тут я посадила три поділочки від Інни, але місце тут не дуже гарне. Вона ця і хлорозила такі. Я буду пересаджувати, тому що тут вишня недалеко поряд. Так, дивіться, ось іще оцей петіте, навіть не можу вимовити цю назву. Ось оцей рябенька також заквітла по сорту. І така квіточка першорічка Клеменсуау, здається. Ну, тут я ще нічого не можу сказати за цю квітку. Зовсім, зовсім нічого.
І поряд от розкривається пуп'янок Нік Шейлор. Дуже пізно. Ось що я можу сказати. Також 2 роки назад тут були посаджені, просто тут їм мало сонечка. Та ще й ромашка тут вимахала здорова. Потім цих ірисів я підсадила. І я таку красу оце засадила на таку не дуже гарну ділянку. Ще ось поряд ось такі іриси. Бачите? Цибулькові. Ну і ще в мене залишилась така також першорічна цікавинка. Зараз я до неї підійду. Ну, ось іще хотіла за цю півонію показати і сказати. Клем Пінк Юнгнау. Також я не зустрічала так в садах, щоб просто от про цю півонію говорили. Ось можете роздивитись, які там пелюстки. Селекція, я так зрозуміла, клема, треба все почитати. Ось дивіться, як розпускається який пуп'янок. У мене стоять вони гарно. Ось три невеличкі поділочки, три. І стоять поки без підв'язок. Таке чисто зелене листя. Були засушені тут пуп'янки на кожному кущику. Оце нетиповий точно, я тепер уже зрозуміла. Це все залежить від погоди. Він був на якомусь етапі, цей пуп'янок, пошкоджений. Пошкоджений чи заморозками, чи приморозками, чи висушило. Але він розкриється. Але це не типовий пуп'янок. Він більш чистий. Хоча, дивіться ось, я вам покажу підложку. Підложка така салатна і також така горбатенька відкривається. Ось як відкривається. Ну, я б сказала так, колекційної півонії, тому що пізня, не дуже розповсюджена. В кого є, пишіть, що ви скажете за цю півонію. Мені вона вже сподобалась. І ось наостанок Сара Бернар. Це наостанок сьогодні, в цьому відео. Чоловік там проходив і посміявся. Що я сказала наостанок? Цілими днями бронзовка. Цілими днями хожу да знімаю, тому що сезон от-от закінчиться. Бачите, оце в мене було три як сказати, поставщика, ну, таких поставщика. Купувала у трьох людей, вже десь записано в кого. Ну і скажу, що оце, мені здається, настояща Сара. Ось така квітка гарна. Не підв'язувала, щоб побачити, як вона себе поведе. Ну, хто це з таким, оце такою? Тут є така кайомочка така невеличка. От, проходить. Ось таке дуже гарні пуп'янки. Ну, все. Буду закінчувати це відео. І так уже довго вийшло. Дякую вам всім за увагу, за перегляди, за вподобайки. Підтримуйте наш україномовний контент. Намагаюся все вам показати, розказати. Дякуємо нашим захисникам, безмежна їм дяка за цю можливість. І вам всього найкращого, миру та добра.